Мазайло!
І мене обдурив, я покохала не Мазайла, а Мазалова. Чом не сказав? І тепер сміються, регочуть, Мокрина, Мазайло.
У залі Тернопільського обласного драматичного театру благодійна вистава «Мина Мазайло» за твором Миколи Куліша. На сцені грають студенти та викладачі юридичного факультету Західноукраїнського національного університету.
Сьогодні організували силами викладачів і студентів, організували виставу. На, на, на мій погляд, на дуже актуальну тему. Це якраз взаємовідносини України, Росії, української мови, російської.
Прем'єру організували з нагоди відзначення двадцятип'ятиріччя факультету. А обрали саме цю виставу, бо в творі йдеться про українізацію та патріотизм. Студенти в жартівливій формі вирішили нагадати про важливість української мови. Обрали комедію Миколи Куліша, бо саме він свого часу вдало відкрив проблему, яка залишається болючою і сьогодні.
В виставі, в п'єсі Микола Мина Мазайло піднімається цілий пласт проблем. Це і проблема патріотизму, любові до держави, взаємовідносин в сім'ї, а в кінцевому підсумку тема людських стосунків. І тема, будь-який театр несе, так само, як і університет, виховну функцію. Ми їх намагаємося поєднати.
Історія родини Мазайлів у виконанні студентів на сцені Тернопільського театру ожила вперше. Прем'єру планували ще на десяте жовтня, на День юриста. Проте через масовані ракетні загрози студенти вирішили перенести виставу.
Ми хочемо, щоб якомога більше українців знали цінність української мови, чому українська мова настільки важлива для нас, що ми маємо спілкуватися саме українською і викорінити російську мову.
Студенти кажуть, твір Куліша сприяє самозбереженню нації, спонукає кожного до роздумів про свій духовний зв'язок із рідною землею.
Ця вистава зараз уособлює ті події, які відбуваються в Україні. А саме дуже важливе питання – це значення української мови в суспільстві. Це зараз є дуже важливо. І ця вистава донесе, я надіюсь, і е, стане таким поштовхом для вивчення української мови.
Студенти ЗУНУ кажуть, особливо нині слід звернути увагу на цей шедевр минулого століття, адже він доступно пояснює, що може статися з тими, хто зневажає своє рідне – українське. Тож на противагу студенти організували і благодійний аукціон. Глядачі мали змогу придбати боксерські рукавиці з підписом Кличка, блокнот із підписом президента України, пам'ятну золоту медаль та багато іншого. Виручені кошти за квитки та придбані лоти студенти ЗУНУ спрямовують на підтримку Збройних сил України, зокрема на допомогу одному з бійців, який є випускником юридичного факультету.